В Україні триває тематичний тиждень, спрямований на підвищення обізнаності населення про одне з найбільш небезпечних і водночас недооцінених захворювань сучасності. Вірусні гепатити – це глобальний виклик. Багато людей навіть не здогадуються про свою хворобу, адже вірус може довго не проявлятись симптомами.
Це проблема вірусних гепатитів дуже актуальна зараз не тільки в Україні, але і во всьому світі. Біля 300 мільйонів людей інфіцировано вірусом вірусних гепатитів. Тому розмовляти, доносити до людей проблему вірусного гепатиту потрібно і не тільки в цей тиждень, в цей день, але і взагалі.
Аби вберегтись від цієї хвороби, варто розуміти, якими шляхами вона передається.
Вірусний гепатит А і Е передається фекально-оральним путем. Це класична хвороба брудних рук. Інша група гепатитів, гепатити Б, С, Д, це парентеральні гепатити, коли інфікування відбувається при потраплянні інфікованих біологічних рідин в організм здорової людини. Необхідно відмітити, що парентеральні гепатити не передаються через рукостискання, через воздух, через там їжу, через тарелки і таке інше.
Особливу увагу медики звертають на важливість вакцинації, яка захищатиме людину впродовж життя.
Отримавши вакцинальний комплекс із трьох щеплень, людина захищена на 95% і термін цієї защити може траплятися пожиттєво, ну, як мінімум 20-30 років.
Крім щеплень, фахівці закликають регулярно проходити обстеження, здавати аналізи, бути уважними до свого самопочуття, не нехтувати заходами особистої гігієни та уникати ризикованих ситуацій, які можуть призвести до інфікування. Обізнаність – це перший крок до безпеки. Попіклуйтесь про своє здоров'я завчасно. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.